З Днем працівників освіти, міцного здоров'я, крепких нервів та бажаємо великого та незабутнього щастя і згадати про своїх найбільше діток, які вас люблять, поважають і які ви ведете в доросле життя, які в майбутньому вам в будь-якому разі скажуть, хто моя перша вчителька. З нетерпінням згадають ті перші влучні слова, ті невимовні букви, ті літери, ту математику. На даний момент ми знаходимося в Гуменецькій територіальній громаді, яка є тут присутня, і з'їхалися 21 село. І говорять, спілкуються дітки з різних сіл, співають, танцюють, вітають. Ці солодкі слова ми ніколи не забудемо, саме які лунають з дитячих вуст. Саме тут відбувається святкування, де навіть в нашому місті можна просто позаздрити, бо 600 чоловік розрахований зал, а присісти немає куди. Людей більше, чим розраховували, але вони все розширюються і розширюються. Тому бажаємо тільки успіхів як вчителям, так і продовження даній територіальній громаді збільшувати свій авторитет як перших дане об'єднання на Україну. Вони і продовжують свій ритм. Тому вітаємо ще раз вас. Бажаємо щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Теплі слова, особисте вітання від мене. Дякую.